Вітаю, мене звати Данило Семеха, я власник логістичної компанії Smart TREK. І ми не карго, ми ваш надійний партнер по співпраці з Китаєм. Вам більше не потрібно шукати постачальників і агентів в Китаї для інспекції товарів та організації відвантажень, експедування в транзитних країнах, наприклад, Польща чи Румунія, пошук перевізника звідти в Україну, організація процесу розмитнення, пошук брокера, підбір митниці, збір та оформлення документів. Про це все ви можете забути. Замість цього вам достатньо буде мати одного партнера, який буде виконувати всі ці процеси і відповідати за результат. І це точно буде якісніше, швидше та безпечніше. Ми надамо можливість офіційно, комфортно та впевнено працювати з Китаєм. З нами ви отримаєте прозору історію постачання товарів, вичерпний пакет документів, ПДВ імпортний та з усіх інших витрат. Організуємо, зареєструємо, задокументуємо та зробимо все за вас. А вам залишиться отримати ваш ПДВ кешбек та найнижчу собівартість на фоні конкурентів. Ви зможете приділити більше уваги на продажі, розвиток та просування вашого бізнесу. А ми закриємо всі питання, пов'язані з постачанням. Щоб отримати персональну консультацію, приходьте на сайт smarttrek.com.ua.